Що люди необґрунтовано вважають табу? Розмову про зарплату на роботі. Так, якось я влаштувалася на роботу в дитячий садок без освіти, але сказала, що менше ніж за десять доларів на годину не працюватиму. Це було десять років тому. Спочатку мене не захотіли наймати, але через кілька тижнів виявилося, що ніхто більше не подавав заяв, тож ми зійшлися на дев'ять п'ятдесят доларів на годину, і я погодилася. У мене був ступінь бакалавра, але моя освіта була не пов'язана з дітьми. Мені треба було допрацювати до кінця літа, тож я не дуже вкладалася в цю справу. Одна колега якось ненароком сказала мені, що вона отримує сім сімдесят п'ять доларів на годину і що я, мабуть, зможу вийти на такий дохід через рік роботи. Вона мала ступінь бакалавра з дошкільної освіти. Коли я розповіла, скільки я заробляю, вона спочатку не повірила, тож мені довелося показати їй свої зарплатні квитанції. Після цього вона дуже засмутилася, як і слід було очікувати. Нічого не робити. Чим ти займаєшся на вихідних? Нічим. Усамітнення та відновлення. Чомусь люди завжди очікують, що ти будеш щось робити. Ох, як я розумію, про що ти говориш. Я вчителька, і я вже боюся всіляких розмов про те, хто куди їздив і що робив на літніх канікулах. Я сиділа вдома, займалася прибиранням, прочитала кілька хороших книжок, спала більше шести годин на добу і займалася плаванням. У мене немає потреби постійно кудись їхати чи щось робити. Говорити зі своїми дітьми про секс. Друже, я міг би написати книгу про те, чим це закінчилося для племінниці та племінника моєї двоюрідної сестри. Вони найстарші з чотирнадцяти дітей їх родини. Вони ніколи не чули про секс, окрім того, що ним гріховно займатися поза шлюбом. Не знали, як це відбувається, розуміли тільки те, що від нього народжуються діти. Також їм нічого не розповідали про наркотики, окрім того, що їх не можна курити. Курити – ключове слово. Від них обох очікували, що вони просто підуть до коледжу і стануть нормальними дорослими людьми. Що ж, племінник, старший з близнюків, недовго думав, перш ніж познайомитися з кокаїном. Йому так сподобалося, що він вилетів з університету наприкінці другого семестру. Уявіть його жах, коли він дізнався, що нюхати наркотики не краще, ніж курити. Хто б міг подумати, правда? У племінниці історія ще коротша. Вона дізналася, що таке сексуальна поведінка, і була здивована, бо все своє життя до шлюбу вважала її злом. Ця дівчина збунтувалася по-справжньому і завагітніла ще до кінця першого семестру. Вона ніколи не проходила статевого виховання і не знала, що метод вчасно витягнути не є надійним. Вона навіть не знала, для чого потрібні презервативи. Вона в дуже гарних стосунках з батьком дитини, і вони обидва продовжили навчання в коледжі та влаштували собі гідне життя. Але цього лайна можна було б легко уникнути, якби в дитинстві батьки їм про все розповіли. Чоловіки мають говорити про психічне здоров'я. Мій найкращий друг наклав на себе руки близько чотирьох років тому. Ми дружили все життя, понад сорок років.
В останні п'ятнадцять років свого життя він став більшою мірою справжнім членом сім'ї і був в мене дома майже кожні вихідні. Ми грали в настільні ігри, ходили з моїм сином в різні цікаві місця, типу зоопарків, карнавалів і шоу монстр-траків, або просто відпочивали і дивилися футбол. За сорок з гаком років дружби і п'ятнадцять років регулярних серйозних зустрічей ми жодного разу не говорили про те лайно, яке відчували. Цікаво, що б сталося, якби я розповів йому про деякі свої особисті проблеми замість того, щоб соромитися їх. Було дуже важко дивитися в очі його матері на його похороні і сказати, що я поняття не мав, що він був у біді. Як можуть люди, які проводять стільки часу разом, не знати, що відбувається? Але оскільки вона з покоління бумерів, я думаю, що вона розуміла, що покоління Ікс має такий самий тип мислення. Я дуже сподіваюся, що це ще одна річ, яку виправлять покоління моїх дітей. Пані та панове, я довго думала, що вам можна запропонувати взамін на вашу фінансову підтримку, і нарешті придумала. Словом, я пропоную тим нашим підписникам, які хочуть підтримати нас фінансово на платформі Buy Me a Coffee, а наступний формат е, контенту. Я буду знімати відео, де буду читати для вас уривок якоїсь книжки, не обов'язково художньої, можливо, якоїсь психологічної, мотиваційної і так далі. А, і ми з вами будемо це обговорювати. Я ще подумаю, де це робити, але, можливо, це буде окремий чат в telegram. І це буде виходити десь періодичністю одне відео на тиждень. Першою я пропоную до прочитання книгу а, «Кафе на краю світу». Ось така. Якщо вам подобається ця ідея і готові стати нашим постійним донатором і будете приймати участь у обговоренні і дивитися ці відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розуміла, чи цікаво це взагалі вам. Ну а тим, хто вже нас підтримує, величезне дякую. Небажання проводити час з родиною. Я думаю, що сімейні взаємини в цілому. Ми повинні дестигматизувати їх, працюючи в обидва боки. У минулому мене звинувачували в тому, що я дружу з мамою і не маю проблем з тим, щоб поїхати на пару тижнів до батьків, щоб посидіти з домашнім улюбленцем, бо вони поїхали на відпочинок. Схоже на те, що люди, у яких погані стосунки з батьками, намагаються напакостити тим, у кого вони чудові. Мені шкода, що у когось погані стосунки з сім'єю, і я можу це зрозуміти. Я не люблю всю свою сім'ю. Але чому ці люди мають обсипати мене брудом за те, що у мене хороші стосунки з родиною? Місячні, вони є у половини населення землі, так чому ж це така проблема? У деяких людей буває кровотеча, люди також пісяють і ніхто не робить з цього проблеми. Як чоловік я не розумію весь цей маскарад, який чоловіки влаштовують, коли купують жіночі товари. Що саме про вас подумають люди в магазині? Що ти хороший чоловік? Як одружений чоловік, який має доньку, я купував тампони. Коли я розлучився і отримав опіку над дітьми, я поклав їх у кожну ванну кімнату і придбав сміттєві баки з кришками. Крім того, коли я ділив ванну кімнату лише з жінками, я мочився сидячи, щоб ніхто не стикався з моїм неконтрольованим розбризкуванням сечі. Кумедний момент. Коли ми ходили за покупками, я вручав своїй доньці підлітку гігантську пачку туалетного паперу, а потім відверто глузував з неї. Вона досить швидко це пережила. Лол.
Чоловіки не говорять про пережите сексуальне насильство. Я працюю в службі безпеки і проходив співбесіду на отримання вищого рівня допуску та іншої роботи. На базовій співбесіді, яка повинна тривати одну годину, питання на поліграфії, я просидів протягом семи годин, і інтерв'юер визначив, що в юності я зазнав емоційного, фізичного, психічного та сексуального насильства. Очевидно, те, що мене відшмагали дерев'яною ложкою на початку вісімдесятих років, тепер кваліфікується як сексуальне та фізичне насильство. Два дні тому на бранчі з керівництвом хтось згадав про це інтерв'ю, тож я не посоромився і розповів про те, що було задокументовано. Дехто був більше шокований моєю відкритістю і відсутністю сорому, ніж результатами. Я вважаю, що тут немає чого соромитися, оскільки не я роблю подібного зі своєю дитиною, і те, що сталося зі мною, ніщо в порівнянні з тим, з чим багато інших людей стикаються щодня, тож, якщо я не можу зустріти це з високо піднятою головою, то як ми можемо просити про це інших? Я неодноразово піддавався сексуальному насильству, і кожного разу це мене дуже травмувало. Але коли я говорю про пережите, я зазвичай чую «вау» або «о, пощастило, хотів би я, щоб це сталося зі мною». І це дуже, бляха, ображає, бо якби те, що сталося зі мною, трапилося з жінкою, це призвело б до скандалу. І хотів би я подивитися на оцих «о так, чорт забирай» хлопців, якби це сталося з їхньою сестрою, дівчиною, матір'ю, донькою чи подругою. Правда, часто наводять статистику, що лише п'ять відсотків чоловіків зазнавали сексуального насильства. Однак, коли опитують чоловіків, пояснюючи їм, що таке сексуальне насильство і що чоловіки можуть зізнатися в цьому, ця цифра підскакує до сорока п'яти відсотків. Якщо ми використовуємо ті самі визначення сексуального насильства та зґвалтування, яких навчають жінок, то я неодноразово піддавався сексуальному насильству і, ймовірно, також був зґвалтований. Я не кажу, що на сто відсотків погоджуюся з усіма цими визначеннями, але якщо ми використовуємо таку метрику, то вона має бути однаковою для всіх. А зараз авторка проморкотить свою думку. Я не раз стикалася з цим у реальному житті, і от якраз на днях стикнулася з цим у коментарях під одним зі своїх відео. Я про обговорення сексу. І я навіть не про сексуальну освіту, це взагалі не обговорюється, це має бути. Я просто про звичайне обговорення звичайного сексу. Всі ми дорослі люди, і для багатьох із нас це є просто частиною нашого життя невід'ємною, яка трапляється регулярно. І коли двоє дорослих людей обмінюються досвідом, розказують щось, діляться якимись секретами, то чому це має табуюватися? Для мене це просто таємниця, покрита мороком. Ну і з усім, про що йшлося у цьому відео, я теж погоджуюсь. Словом, будьте відвертими і кохайтеся, але не з москалями. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, що ви вважаєте необґрунтовано табуйованим. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі! Джем. <laughs> Вибачте.